Ім'я Ісуса Христа, силою Христа Господа в Євхаристії, милосердям Бога Отця, благодаттю Святого Духа, любов'ю Пресвятої Трійці, я оздоровлений, здоровий, не хворію, звільнений, охоронений від зла, живу свято, наповнений Святим Духом, чиню добро, виконую волю Божу, уникаю гріхів, долаю труднощі. Святий Духу, чини мої думки, бажання, переконання, враження, духовність, здоров'я, сон, працю, розмови, спосіб життя, взаємини з Богом, стосунки з людьми, до вподоби Тобі, Господи, такими, якими хочеш бачити їх Ти, Утішителю. Веди і провадь мене постійно, Святий Духу. Дай ласки слухатись Тебе завжди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Все зцілені, звільнені Духом Святим.